Всім привіт! З вами я, Botanchik, і сьогодні буде у нас швиденький буст F P S Fortnite у новому сезоні. Видно, що в багатьох почало лагати з обновами, то зараз я вам показую. Зараз у мене F P S шістдесят. Заходимо в настройки спочатку, включаємо тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять і повноекранний режим. В тому буде найбільше F P S. Погнали далі. Так, розширення три D, кажу ставити від сімдесяти п'яти до вісімдесяти, якщо у вас слабий П К. Так собі поекспериментуєте. Тут ми ставимо все на низькою, щоб було більше F P S. Переходимо в звук. Тут ви собі робіть, як хочете. Далі, качество звука низькое, три D наушники виключаємо. Фоновий звук теж. Переходимо до гри. Так, тут ми ставимо, зразу заходимо в повтори і енергозбереження. Повністю їх виключаємо, бо вони жруть дуже багато F P S, а це нам не потрібно. А далі, в принципі, е, настройки в самій ігрі закінчені. І ми зараз переходимо в Epic Games. Переходимо на три точки біля Fortnite, нажимаємо. Нажимаємо управління. І ось тут є е, в параметрах запуска, включаємо їх, і ось тут є дуже великий код. І він, я його лишу вам в описанні профіля, в описанні відео, щоб ви собі їх скопіювали і вставили, бо він теж передає плюс двадцять F P S. На цьому можна казати все. Тож підписуйтесь, лайкайте і не забувайте мені.